Ну що, вже 8 кілометрів є. Ще трішки турнічки, прес, біцепс, трицепс отжимає, підтягування і можна йти додому. Щось, коротше, пожаркіло, <clears throat> потепліло на вулиці, і я знову, боже, тече з мене, розумієте, ну трішки підтікує. Знову у мене рожа така опухша від цього всього, що води п'ється багато. Дуже жарко. <clears throat> Але в парку сьогодні, слава Богу. Ну, взагалі тут в парку завжди вітерець гарно подуває, то хоч гарно займатися. Тому обирайте краще зранку йти на пробіжку або на тренування, тому що вже тепер 12 година, скільки? Ну, пів 12 і сонце жарить не по-дитячому, як кажуть. Коротше, жесть. О, я такий солененький. Тепер петекілки 50 грам. Коротше, все тоді. Не забувайте, краще йти зранку, і так буде вам простіше, так буде, не буде дискомфорту тренуватися, ви не будете текти, тому що я течу, всі течуть. Дуже багато вже дітей повилазило, вже канікули літні почалися. Тому. Ой, впруся в тополю чи що. А ви знаєте, ну, коротше, я не утримався і пробіжав 10 кілометрів. Ну, слухайте, вчора трішки азійської кухні поїв, такої трішки жирної. Не буду вам брехати, но ну а що? Ну а що? З'юдимили, коротше. Кажу, давай, давай, нічого тобі не буде. А тепер треба було сьогодні пахати. Так що все поробив, десь пробіжав, прес, все поробив. Трішки так, о, трішки так стомився, заїбався, якщо чесно. Запікали. І все, йдемо додому. Душ, щось пообідати і далі. Ой, куча справ сьогодні ще мені треба в торговий зайти. Хочу купити, кстати, на руку таку штуку, щоб телефон в кармані не носити, тому що дуже мені воно мішає. Вот, тому водичка кругом парку є на кожних там 200 метрів, тому це не проблема, водичку не треба з собою брати. Питна, а ось телефон важко, коли ти бігаєш, наприклад, і він в тебе в кармані тіліпається. Тому купіть собі на руку таку штуку. Сьогодні, надіюсь, куплю і вам неодмінно покажу. Все, тоді гарного всім дня, піс, зустрінемося. Чао. Боже, я такий опухший від цієї води, від цієї жари. Капець.